Точний прогноз погоди від каналу Погода UA. Отже, представляємо прогноз погоди на завтра, 3 та 4 грудня для всієї території України. Перед переглядом відео поставте лайк під цим відео та підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Дякуємо! Уже завтра, 3 грудня, на більшості регіонів України очікується хмарна і холодна погода. Температура повітря буде прохолодною та досить холодною у деяких місцях. Дощі очікуються у більшості областей. Далі ми пропонуємо детальний прогноз по кожному регіону, а також перелік свят і пам'ятних дат, які відзначаються протягом найближчих двох днів. 3 грудня в Україні відзначають Міжнародний день людей з інвалідністю, який спрямований на підтримку, привернення уваги до прав та рівних можливостей. У православній традиції цього дня вшановують пророка Софонію. Також у світі, а відтак і в Україні, згадують Всесвітній день комп'ютерної грамотності, Всесвітній день 3D-друку та Міжнародний день боротьби з рабством. Гаразд, тепер до прогнозу. Прогноз погоди на завтра, 3 грудня. Розберемо детальніше по регіонам та областях. Схід України. Харківська область. Температура вдень від 2 до 4 градусів, а вночі від 1 до мінус 1. У Харкові хмарна погода буде триматися до самого вечора. Дрібний дощ розпочнеться ще до світанку, але до середини дня повинен припинитися. Луганська область. Денна температура від 2 до 4 градусів, вночі від 1 до мінус 1. Хмарна погода протримається у Луганську увесь день. Без опадів. Донецька область. Температура вдень близько 5 градусів, вночі до нуля. Протягом усього дня у Донецьку буде триматися хмарна погода, без опадів. Південь України, Миколаївська область, вдень від 10 до 12 градусів, вночі до 5. У Миколаєві протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. Одеська область. Денна температура підвищиться до 8 градусів, вночі опуститься до 6. Весь день в Одесі буде хмарним. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дрібний дощ. Запорізька область. Вдень температура досягне від 6 до 8 градусів, вночі до 5. Хмарна погода протримається у Запоріжжі увесь день. Ввечері, можливо, пройде дрібний дощ. Херсонська область. Денна температура до 10 градусів, вночі місцями до 5.
У Херсоні протягом усього дня погода буде похмурою. Уночі очікується дрібний дощ. Протягом усього дня, починаючи зранку, опадів не передбачається. Кримський півострів. Денна температура до 12 градусів, вночі місцями до 7. Протягом усього дня у Криму буде триматися хмарна погода. Дрібний дощ розпочнеться ще до світанку, але до середини дня повинен припинитися. Північ України. Чернігівська область. Денна температура становитиме від 2 до 5 градусів, а вночі знизиться до 1. У Чернігові протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. Сумська область. У денний час температура залишатиметься близько 12 градусів, вночі опуститься до 7. У Сумах протягом усього дня погода буде похмурою. Уночі очікується дрібний дощ, який до ранку закінчиться. Ввечері він може піти знову. Житомирська область. Денна температура 7 градусів, вночі зниження до 3. Протягом усього дня у Житомирі буде триматися хмарна погода, без опадів. Київ та область. Денна температура від 6 до 8 градусів, вночі від 4 до 2. У Києві хмарна погода буде триматися до самого вечора. Уночі йтиме дрібний дощ. Вранці розпогодиться, та більше цього дня опадів не передбачається. Протягом усього дня у Білій Церкві буде триматися хмарна погода, уночі йтиме дрібний дощ. Вранці розпогодиться, та більше цього дня опадів не передбачається. Центральна Україна. Полтавська область. Температура вдень до 9 градусів, вночі до 5. У Полтаві протягом усього дня погода буде похмурою. Вранці піде дрібний дощ. У другій половині дня опадів не передбачається. Кременчук. Температура вдень коливатиметься від 7 до 9 градусів, а вночі знизиться до 5. Хмарна погода протримається у Кременчуці увесь день, без опадів. Дніпропетровська область. Температура вдень від 6 до 7 градусів, вночі до 2. У Дніпрі хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Кривий Ріг. Протягом дня температура повітря буде в межах 8 до 9 градусів, а вночі до 5. Зранку до самого вечора у Кривому Розі небо буде вкрите хмарами, без опадів. Черкаська область. Денна температура коливатиметься в межах від 6 до 8 градусів, а вночі знизиться до 3. У Черкасах протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів.
Кіровоградська область. Температура вдень близько 8 градусів, вночі до 2. У Кропивницькому сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів. Вінницька область. Вдень близько 6-7 градусів, вночі від 4 до 2. У Вінниці протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. Захід України, Волинь і Рівненщина. Температура вдень від 6 до 7 градусів, вночі від 3 подекуди до 1. В Рівному сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів. У Луцьку сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів. Львівщина. Температура вдень від 5 до 7 градусів, вночі від 2 до 0. До самого вечора у Львові буде триматися похмура погода, лише під кінець дня небо очиститься від хмар, без опадів. Тернопільщина. Денна температура від 6 до 8 градусів, вночі до 1. У Тернополі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів. Хмельниччина. Температура вдень близько 6 градусів, вночі від 2 до 0. Зранку до самого вечора у Хмельницькому небо буде вкрите хмарами, без опадів. Кам'янець-Подільський. Температура вдень від 5 до 7 градусів, вночі до 1. У Кам'янці-Подільському хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Івано-Франківська область. Температура вдень від 7 до 9 градусів, вночі від 2, подекуди до мінус 1. Хмарна погода протримається в Івано-Франківську увесь день, без опадів. Закарпаття. Денна температура від 5 до 7 градусів, вночі від 2 до мінус 2 градусів. Незважаючи на те, що вранці небо вкриють хмари, день та вечір на Закарпатті обіцяють бути ясними, без опадів. Чернівецька область. Температура вдень близько 7 градусів, вночі від 2 до мінус 1. У Чернівцях сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів. У підсумку середа 3 грудня пройде ось так по регіонах нашої держави. Схід України цього дня зберігає переважно похмуру погоду з невеликим похолоданням уночі. Опадів майже не спостерігається, лише подекуди можливий легкий дощ у ранкові години. Денний фон температури залишається м'яким, а нічні значення коливаються біля нульової позначки.
Південь України демонструє тепліший характер погоди з помітно вищими денними температурами. Хмарність переважає протягом усього дня, а локальні дощ можливі переважно вночі або ближче до вечора. Погодні умови здебільшого спокійні, без суттєвих опадів. На півночі України переважає прохолодна і похмура погода. Уночі місцями можливий дрібний дощ, але більшу частину дня регіон перебуває без опадів. Температури залишаються невисокими, ближчими до осінніх значень з відчутним зниженням у нічний час. Центральна частина України утримує хмарну, але загалом суху погоду. Дощі можливі лише подекуди у ранкові години, тоді як надалі переважатиме сухий перебіг дня. Температури вдень залишаються помірними, уночі відчутно нижчими, але без різких перепадів. Захід України характеризується стабільно похмурою, але спокійною погодою. Опади не прогнозуються, а хмарність у більшості районів розсіюватиметься лише під вечір. Температурний фон залишається м'яким, місцями з невеликими нічними заморозками, особливо у гірських та прилеглих територіях. Тепер переходимо до прогнозу погоди на 4 грудня. 4 грудня в Україні відзначають День Святого Варфоломія за православною традицією. У цей день також припадає Міжнародний день боротьби з мінною небезпекою, який встановлений ООН для привернення уваги до проблеми мін і її наслідків. Крім того, відзначають Всесвітній день інформатики, що є неофіційним професійним святом для фахівців у сфері інформаційних технологій. Прогноз погоди на 4 грудня. Розберемо детальніше по регіонам та областях. Схід України. Харківська область. Температура вдень від 2 до 4 градусів, а вночі від 1 до мінус 2. У Харкові протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. Луганська область. Денна температура від 2 до 4 градусів, вночі від 1 до мінус 1. Хмарна погода протримається у Луганську увесь день, без опадів. Донецька область. Температура вдень близько 5 градусів, вночі до 0. Протягом усього дня у Донецьку буде триматися хмарна погода, без опадів. Південь України. Миколаївська область. Вдень від 10 до 12 градусів, вночі до 5. У Миколаєві протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. Одеська область. Денна температура підвищиться до 8 градусів, вночі опуститься до 6.
Ввечері в Одесі на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою. Ранковий дрібний дощ закінчиться ближче до середини дня. Більше опадів не очікується. Запорізька область. Вдень температура досягне від 6 до 8 градусів, вночі до 5. Хмарна погода протримається у Запоріжжі увесь день. Ввечері, можливо, пройде дрібний дощ. Херсонська область. Денна температура до 10 градусів, вночі місцями до 5. У Херсоні протягом усього дня погода буде похмурою, уночі очікується дрібний дощ. Протягом усього дня, починаючи зранку, опадів не передбачається. Кримський півострів. Денна температура до 12 градусів, вночі місцями до 7. Протягом усього дня у Криму буде триматися хмарна погода. Дрібний дощ розпочнеться ще до світанку, але до середини дня повинен припинитися. Північ України. Чернігівська область. Денна температура становитиме від 2 до 5 градусів, а вночі знизиться до 1. У Чернігові протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Ранок і день пройдуть без опадів. Увечері можливий дрібний дощ. Сумська область. У денний час температура залишатиметься близько 12 градусів. Вночі опуститься до 7. У Сумах протягом усього дня погода буде похмурою. Уночі очікується дрібний дощ, який до ранку закінчиться. Ввечері він може піти знову. Житомирська область. Денна температура 7 градусів, вночі зниження до 3. Зранку до самого вечора у Житомирі небо буде вкрите хмарами. Без опадів. Київ та область. Денна температура від 6 до 8 градусів, вночі від 4 до 2. У Києві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вночі та вранці опадів не очікується. Удень ітиме дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. У Білій Церкві хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вранці йтиме дрібний дощ, який вдень може посилитися, але до приходу вечора він повинен припинитися. Центральна Україна. Полтавська область. Температура вдень до 9 градусів, вночі до 5. У Полтаві протягом усього дня погода буде похмурою. Вранці піде дрібний дощ. У другій половині дня опадів не передбачається. Кременчук. Температура вдень коливатиметься від 7 до 9 градусів, а вночі знизиться до 5. Хмарна погода протримається у Кременчуці увесь день, без опадів.
Дніпропетровська область. Температура вдень від 6 до 7 градусів, вночі до 2. У Дніпрі хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Кривий Ріг. Протягом дня температура повітря буде в межах 8 до 9 градусів, а вночі до 5. Зранку до самого вечора у Кривому Розі небо буде вкрите хмарами, без опадів. Черкаська область, денна температура коливатиметься в межах від 6 до 8 градусів, а вночі знизиться до 3. У Черкасах протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Кіровоградська область. Температура вдень близько 8 градусів, вночі до 2. У Кропивницькому сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів. Вінницька область. Вдень близько 6-7 градусів, вночі від 4 до 2. У Вінниці протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Захід України, Волинь і Рівненщина. Температура вдень від 6 до 7 градусів, вночі від 3, подекуди до 1. В Рівному сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів. У Луцьку сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів. Львівщина. Температура вдень від 6 до 8 градусів, вночі від 2 до 0. У Львові небо майже весь день буде хмарним, вдень можливе невелике прояснення, без опадів. Тернопільщина. Денна температура від 6 до 8 градусів, вночі до 1. У Тернополі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів. Хмельниччина. Температура вдень близько 6 градусів, вночі від 2 до 0. Зранку до самого вечора у Хмельницькому небо буде вкрите хмарами, без опадів. Кам'янець-Подільський. Температура вдень від 5 до 7 градусів, вночі до 1. У Кам'янці-Подільському хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Івано-Франківська область. Температура вдень від 7 до 9 градусів, вночі від 2, подекуди до мінус 1. В Івано-Франківську вдень ненадовго небо стане ясним, але вже ближче до вечора його знову окупують ранкові хмари, без опадів. Закарпаття. Денна температура від 5 до 7 градусів, вночі від 2 до мінус 2 градусів. Незважаючи на те, що вранці небо вкриють хмари, день та вечір на Закарпатті обіцяють бути ясними, без опадів. Чернівецька область. Температура вдень близько 8 градусів, вночі від 2 до мінус 1.
У Чернівцях сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів. У підсумку четвер, 4 грудня, пройде ось так по регіонах нашої держави. Схід України цього дня перебуватиме під впливом стійкої хмарності, яка затримається від ранку і до вечора. Погода загалом спокійна, без опадів, а температурний режим коливатиметься у межах легкого холоду та свіжості як вдень, так і вночі. Південь України відзначиться значно теплішими показниками, але й тут домінуватиме хмарність. Опади переважно очікуються лише подекуди, здебільшого у вигляді короткочасного дрібного дощу, який виникатиме уночі або ближче до вечора. Загалом регіон збереже м'який температурний фон і спокійний перебіг дня без значних атмосферних змін. Північ України перебуватиме у зоні суцільної хмарності протягом усього дня. У більшості районів опадів не передбачається, хоча місцями можливі короткі епізоди дрібного дощу, переважно у вечірні години. Температури залишатимуться прохолодними, з невеликим зниженням у нічний час. Центральна Україна збереже рівномірно прохолодну погоду із суцільною хмарністю. В окремих місцях можливий ранковий дрібний дощ, але значних опадів не очікується. Переважну частину дня встановиться спокійний, бездощовий перебіг із помірно прохолодним повітрям. Захід України проведе день у хмарній, подекуди майже похмурій атмосфері, проте без опадів. Можливі короткі прояснення, але вони радше виняток, ніж тенденція. Температури залишатимуться у межах м'яких та стриманих показників, а загальна синоптична картина буде стабільною та без різких погодних змін. Дякую всім вам за те, що провели цей час разом з нами та дослухали сьогоднішній детальний прогноз на найближчі 2 дні. Ваша увага і зацікавлення нашим каналом – це те, що щодня додає нам сил і мотивує працювати над новими матеріалами. Кожен коментар, добре слово чи теплий відгук має величезне значення і підказує, що ми рухаємося в правильному напрямку. Пам'ятайте, що ваша активність, підписка, вподобайка чи коротке повідомлення допомагає нашій спільноті рости та ставати ще міцнішою. Якщо ви ще не приєдналися до каналу, запрошую зробити це прямо зараз і натиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові прогнози і цікаві відео. Щиро вдячний, що залишаєтеся з нами. Слава Україні! Героям слава!